Доброго дня, мене звати Михайло Козаков, і це чоловічі розмови про книги. Сьогодні ми з вами поговоримо про одну з моїх найулюбленіших книг. Це частина моєї наукової роботи, ну не моєї загалом, це моєї, точніше, по цій книзі, яку я здавав у бакалавратуру. Бачите, яка штука тут лазить? Ми знаходимося в заповіднику Кам'яна могила. <laughs> Ось. Тут є якісь кошки. До речі, це поговоримо спочатку трошки про Кам'яну могилу. Тут представлені петрогліфи з 22-24 століття до нашої ери і до 21 століття, оскільки ми тут бачили вже, як хтось на камені написав «Тьотя Роза із Привоза», а тут якісь Міха і Льоха теж себе вкарбували у історію, у всесвітню історію. Ну, таке, вони загалом завжди такі люди є. До речі, тут дуже така, знаєте, атмосфера. Це місце знаходиться в Запорізькій області, коло селища Мелітополь, міста. Коло міста Мелітополь і селище Мирний. Сюди, може, ми доїхали сюди маршрутками. Це була теж дуже цікава пригода, і ми взагалі дуже все цікаво тут у нас. І ми знаходимося зараз в гроті Бика. Він так називається. Ось, і ми тут уже встигли пошаритись, полазити усюди. Ми були в музеї, який дуже, до речі, класно виглядає, дуже цікавий дизайн у нього. Ось, а загалом зараз ми поговоримо з вами про книгу, про яку я хотів з вами поговорити саме в цьому місці. Я чекав, коли ми сюди потрапимо, щоб поговорити з вами і представити вам книгу Джозефа Кемпбелла «Герой з тисячма обличчями». З тисячу облич. Російською «Тисячоликий герой», «Герой з тисячу лиц». Ось. А Джозеф Кемпбелл, він займався порівняльною міфологією. Тобто порівняльна міфологія – це наука, яка вивчає міфи в різних країн, у різних народів, етносів, а потім шукає щось спільне між ними для того, щоб виявити якусь спільну, ну, спільність, так би мовити. Да? І Джозеф Кемпбелл, він винайшов теорію мономіфа. Тобто, що всі міфи, всі легенди, казки, вони мають якусь спільну будову. Він зробив, і він вивів таку теорію мономіфу, вона називається, про те, що герой, коли в будь-якому міфі є певні схожі риси, це 17 ступенів або 17 ну, хай буде ступенів, які проходить герой для того, щоб зробити ну, в будь-якому міфі. Потім ця ідея, взагалі, вона, якщо ви дивитесь різні серіали, комікси, комп'ютерні ігри, кінематограф, цю ідею потім взяв Воглер у своїх книжках для того, щоб для написання сценаріїв цікавих. Тобто мономіф – це теорія про те, що взагалі все йде по певному однаковому сценарію, де б ви не були, в якої би ви, які б міфи в яких країнах ви б не вивчали, які навіть релігійні певні книги, вони так само зроблені по якомусь певному шаблону. Ну, про це говорить Кемпбелл. Можливо, я не зовсім з цим згоден, оскільки порівняльна міфологія, вона трошки відрізняється від детальної міфології вивчення певного етносу тим, що можливо втрачення певних деталей. Ось. Але ви знаєте, це дуже цікава книга, вона розповідає про сучасність, про минуле, про те, що було, те, що є, і те, що буде, напевно, в нашому житті, коли ми будемо використовувати теорію мономіфа для своєї побудови свого життя, теорію героя. Ось. І ще раз хотілося б сказати про це чудове місце, оскільки воно, ну, реально дуже круте. Приходьте, подорожуйте, тут дуже така мощна, міцна енергетика. Ви знаєте, тут є палеоліт, мезоліт, неоліт, тут є раннє християнство, тут є половці. Ось. Тут є дуже багато чого намішано. Тут навіть є шумери, наскільки я зрозумів. Не знаю, як вони сюди потрапили, але це дуже цікаво. Подорожуйте Україною, дивіться, що в нас де є. І щастя вам, читайте Кемпбелла.